Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знач, від Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір зеленіє, а кругом і верболози, і лози зеленіють.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Тече вода синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз по раз скрипів.
Тяжко, важко в світі жити сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч згори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають.